Пане Юрій, Рамштайн вже зараз ми трошки обговорили в нашій студії, але що би ви хотіли сказати до європейських лідерів, які приймають рішення, щоб нарешті вони дали нам крила, дали нам необхідну кількість танків? Слова від захисника фортеці Бахмута до європейців.
Ну, фортеця Бахмут – це ворота до захисту Європи. Якби Україна не втрималася, то тоді би мала б величезні проблеми Європа. Сьогодні ми платимо податок крові, а Європа платить фінансовий податок. І чим довше ми отримуємо військову необхідну допомогу, тим більше, на жаль, життів наших побратимів ми втрачаємо. Тому що Росія пропонує перетворити Бахмутську битву в Бахмутську м'ясорубку, не шкодує взагалі своїх солдат. На жаль, поки що на цій вузькій ділянці фронту має кількакратну перевагу в артилерійському озброєнні. Відповідно, кожна секунда затримки – це життя українських солдат. Хоча цю долю цієї війни вирішать не танки і не літаки. Долю цієї війни вирішить характер, воля, стійкість українських солдат. Бо все-таки війни виграють солдати, і якою б не була сильною Росія, вже май-, майже рік ми показуємо тут, що Україна здатна чинити опір.
Пане,
А звичайно, наявність західної зброї. Я мрію пересісти з пікапа, з Ел двісті, який купили мої побратими-волонтери, на хоча б на будь-яку броню, щоб хоча б безпечно заїжджати на позиції, з них виїжджати. Тому для нас наявність зброї, артилерійського озброєння, танків – це передусім життя і наших побратимів. На жаль, маємо втрати кожного дня і сьогодні теж, тому що бої носять дуже жорсткий, дуже брутальний характер. І, відповідно, чим швидше надійде допомога Україні, тим легше нам буде виконувати свою роботу.
пане Юрію, яка ситуація загалом у Бахмуті і яка, як воюють проти вас, які методи застосовують наш ворог Росія, чи посилюється тиск?
Ситуація класична, ситуація нова, тобто ординська, ординський стиль мас, перти масою, перти бездумно. Десь в якихось місцях кількакратна перевага в озброєннях попередніми днями давала можливість москалям просунутися на декілька сантиметрів з величезними втратами. Останніми днями ми відбили значну частину позицій, ситуацію на фронті значно, е, ви, значно покращили. Ось, горжуся, що мій полк, п'ятий окремий штурмовий полк, щодня в зверненнях президента ви чуєте назву нашого полку. Горжуся тим, що ми міцно тримаємо цю фортецю, горжуся, що на нашій ділянці фронту, де ми її тримаємо, жодного метра української території не втрачено.
А скажіть, будь ласка, от е, те, що вони сунуть отакою, як ордою, хвиля за хвилею, я так розумію, що, ну, принаймні з того, що я читала в телеграм-каналах різних, що в перші ряди вони ставлять мобілізованих, а вже далі йдуть так звані оці їхні а-ля елітні підрозділи вагнерівці. Чи це неправдива інформація?
Ми зустрічалися на цій ділянці фронту, ми вже тут восьмий місяць, близько півроку саме на цій ділянці фронту, то ми зустрічалися тут із мобілізованими, із першим корпусом Д Н Р, із вагнерами. Тактика міняється в дрібницях, але не міняється загалом. Бездумне використання людей, нецінування взагалі людей, пропертись ціною, пройти кудись до якоїсь дати. Зараз дуже посилилося використання е, артилерійського вогню і реактивної артилерії. Тобто зараз ми на собі постійно відчуваємо роботу російських градів, е, підсунулася їхня артилерія, по прямої наводці стріляють рапіри, танки, дуже близько знаходяться, тому, очевидно, ми, як штурмова піхота, як штурмовики, отримуємо хорошу підтримку української артилерії. Відповідно, це те, чого нам, чим більше працюватиме і точніше працюватиме наша артилерія, тим менше страждатиме на передових позиціях, на СПшках наша піхота. Але зараз ми бачимо, що крім оцих попередній етап був, це суцільні піхотинські навали такі були. Якщо влітку минулого року е, був дуже серйозний артилерійський вогонь, такий вогняний вал котився, коли ми були поблизу Лисичанська, коли жодної посадки нічого не залишалося, то потім трошки ослабла їхня вогнева міць, і вони почали використовувати все більше піхоти, тому що я вже казав, що вони взагалі не шкодують людського життя. Зараз ми бачимо, що на цій ділянці фронту додалося набагато більше працює ворожа авіація і реактивна артилерія, і танки. Тобто дуже щільний артилерійський вогонь, відповідно, дуже багато виб... мінно-вибухових травм. Це все посилюється, тому що росіяни не залишають жодної будівлі, все зноситься, все зачищається. Відповідно, зараз якби росіяни пропонують цю битву перетворити в бойню, і зараз тут насправді дуже важко.